Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами ліплення. Ми розмовляли про тварин, які живуть в лісі, що вони там роблять, як вони до зими готуються. І от про яку тваринку ми будемо ліпити, ви зараз спробуєте здогадатись. Прудка, ні. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Здогадалися, про кого це? Так, це про білочку. Ось, подивіться, яку білочку ми сьогодні з вами будемо робити. Так. Білочка живе, ми з вами вже говорили, в лісі, стрибає по деревах і живе у дуплі. Що нам потрібно? Якого кольору білочка? Поки ще тепло, вона руденька, а потім вона стає сіренька. Тоді ми з вами зліпимо білочку, яка ще не змінила свої шубки. І так, беремо руденький пластилін, шматочок від нього забрали, він нам згодиться, а те, що залишилось, ми зробимо з вами ковбаску. Покатаємо чи в ручках, чи на дошці, це як заважаєте. І у білочки хвостик великий, він їй допомагає, коли вона стрибає з гілки на гілку. Тому ми з вами зараз отакий хвостик відділимо, загнемо отак, щоб ми бачили, який буде хвостик. Підходить, ми його залишаємо. Верхню частину ми загнемо. У білочки голівка трошки, трошки продовгувата, вушка у неї великі, щоб вона чула все. Ми їх от так з вами витягнемо пальчиками. І так, білочка трошки завелике зробила. Білочка навпіл готова. І так, їй залишилось зробити лапки і закінчити хвіст. Хвіст ми трошечки з вами отак витягнемо і зробимо кінчик їй гостренький. Так, і прижмемо, прижмемо. Отак. Білочка вже трошки є. Залишилось зробити їй лапки. Лапки у білочки не однакові. Задні довше, передні менше. Це для того, щоб вона добре стрибала. Тому ми те, що у нас залишилось, ми зробимо з одного шматочка дві товстенькі ковбаски. Це будуть задні лапки. Вони повинні бути однакові, тому ми складаємо навпіл і розрізаємо. Це будуть задні лапки, а передні лапки у неї менше, тому ми ковбаску зробимо трошки меншу, тоньше, отак. І теж поділимо навпіл, щоб лапки були однакові. Так, дивимось, де у нас серединка, і розрізаємо навпіл. І передні лапки готові. І так, трошки ми їх зігнемо, бо це вона повинна щось тримати в лапках. І розмажемо, примажемо, щоб вони не відвалювались від тулуба. І так, є одна лапка, другу лапку ми теж примазуємо, отак пальчиками примазуємо, щоб вона не відвалювалась. Теж трошечки зігнемо. Залишилось нам зробити задні лапки. Прикладаємо одну лапку знизу, прикладаємо другу лапку знизу. Ось. І теж їх примажемо. Нічого, щоб у нас не відвалилося. О! Білочка майже готова. Залишилось, що зробити? Зробити носик. Ми візьмемо трошечки чорного пластиліну і прикладемо отак на кінчик носика. І зробимо очки стекою, або шпажкою, або стекою. Зробимо такі очки. Так, очі є, носик є. Якщо бажаєте, можете зробити ще й ротик. Вона у нас буде посміхатися, білочка. І щоб їй було як перезимувати, вона візьме до своїх лапочок, мабуть, вже знайшла гарненький-гарненький грибочок. Ми візьмемо шматочок білого пластиліну, коричневого пластиліну, зробимо отакий блинчик, млинчик і приліпимо до ніжки. Ми з вами грибочки вже робили. Ви знаєте, як це робиться. А тут ми зробили просто маленький. Отак. І білочка понесе їх у своє дупло. Все, діти, робота готова. Сподіваюсь побачити ваші роботи. До побачення!